Пані та панове, ми знаходимося у Усть-Путилі і хочемо презентувати вам унікальний об'єкт, який був зроблений спеціально для туризму. Масштабний будинок, який має 3 поверха, і в ньому практично все готове. Ми хочемо показати вам, що дійсно він вартує свого, тому що було все зроблено достойно, з розрахунком на те, щоб можна було створити гарні умови для відпочинку. Взагалі тут ніхто не проживав, і звісно, що тут нема порядку в плані того, що тут клінінг не проводився, тому за це вибачайте, але я думаю, що суть не в тому, а в тому, щоб ви побачили масштаби цього об'єкту і можливості для того, щоб створити тут гарний туризм, гарний готель, я би сказав, міні-готельчик для відпочинку. Будемо дивитися, а ви зверніть увагу, тому що такі об'єкти не часто пропонуються. У нас центральний вхід з такими арочками. Зазвичай показуємо, як є, щоб ви розуміли, що собою представляє дана нерухомість. Тут дійсно було зроблено як для готелю. Ось зараз ми заходимо в такий хол, зал, ось ресепшн. Двері арочні, добротні. Вікна тут не вибили, їх просто ще не встигли вставити. І той, хто розбирається в будівництві, розуміє, що це не дешево. Ось. Зроблено опалення, там є окремо котельня. Один номер. Має свій санвузол. Треба доробляти, тобто в плані того, що воно як залишилося, так і все зараз лежить. Тобто це один великий номер. Далі. Звідси з холу ми виходимо, маємо другий номер. Номер і теж має свій санвузол. Тобто для тих, хто розбирається, не розуміє, що в принципі плитка тут все окей, просто сантехніку треба налагодити, підтягнути і вже може працювати. Це другий номер. Перший поверх, другий номер. Далі у нас третій номер, теж на першому поверсі.
І теж є свій санвузол. Дивіться, всюди, подивіться, які двері. Ви ж розумієте, що це не дешево і тут вкладені чималі кошти. Теж плиточка, а вже іншого кольору, іншої форми. Далі звідси ми заходимо, тут барна стійка, ну так би мовити, бар. От, в принципі, як для перекусу, для того, щоб посидіти. Далі у нас тут є окремий санвузол. Ну, це, я не знаю, як загальний санвузол. От. І тут така велика кухня. Тож подивіться, які тут масштаби. Яка довга стільниця, одна, друга. Всі меблі, в принципі, в порядку. Бачите, все в порядку. Ми не говоримо про те, що треба помити, це взагалі не думаю, що це питання. От тут зроблені, мали врізатися, як бачите, мийки. Це воно так і залишилося, довелося до такого стану і планувалося врізатись мийки. От, тому оці зміщувачі виведені. От, і ось така тут історія. Я думаю, що, можливо, там ще планувалися витяжки, бо я їх тут не бачу. А от там є, бачите, на витяжку вивід. Тобто це така кухня. Далі це вже окремий, тобто вихід на задній двір. Входимо і тут такі ворота, заїзд. На вулиці, дивіться, зразу ліс наверху, такі альтаночки, одна, друга, третя. Там окремо є ще прибудова, котельня, ну, таке окреме приміщення та гараж. Зараз ми покажемо вам. Перший поверх, зараз піднімаємось на другий і потім на третій. Ось тут такі сходинки, дивіться, майже нові, дерев'яні, красиві. От і тут виходить ось така частина, навколо собі можна ходити і заходити окремо в номери. Значить, тут знаходяться три номера. Ось так само кожен, два номери точніше. Два номери і зал. Це в нас просто така ну, кімната для відпочинку. Столики. Можна зробити з неї спальню або просто окремий номер, але санвузла тут не буде. Ось далі у нас тут номер теж з санвузлом. О, дивіться. Як ви бачите, меблі всі є, це шафа, ліжко і теж сантехніка, в принципі, все є. Я думаю, що її просто починити, підключити і все буде працювати. Це у нас на другому поверсі, в загальному це вже четвертий номер. І тут ще один номер великий. Великий, дивіться. Ліжко, диван, шафа, комод, ось столики. І такий гарний краєвид на гори, на Путильські чи на Усть-Путильські гори. Ось дивіться.
Там уже далі траса. І траса буквально метрів 100, я думаю, навіть менше. От, і тут цей номер має теж свій санвузол. Підлога, як ви бачите, дерев'яна, гарно оброблена, рівненька. Ось тут санвузол. Це просто занесли такі дуже багато таких столиків, крісел плетених, комфортні дуже для використання. От, ми тут, звичайно, що вже заблукали дуже багато всього. От тепер ми заходимо в ну, така якби основна частина даного будинку — це великий зал. Ось дивіться, тут можна проводити, не знаю, якісь хрестини, дні народження. Дивіться, як кайфово. Ей, гей, весни світанок. <laughs> І колона дерев'яна. Ось дивіться, які панорамні вікна. Ви не дивіться, що вони там не помиті, а ви тільки подивіться, скільки тут світла. От скільки вікон, скільки світла і який тут краєвид. Я думаю, якщо ви придбаєте для себе як будинок, ви тут можете зробити якийсь тренажерний зал. Просто там груша, якісь зарядочки, одне друге, тобто місця тут вистачає. Таке спеціальне ехо, щоб тренуватись співати. Світлана вже біжить співати. Ось, це у нас великий красивий зал і не менш красивий тут балкончик. Тільки подивіться, як тут красиво. Є виноградик. Ну от скажіть, я думаю, що для людей, які розбираються в будівництві, розуміють, які тут масштаби. Найголовніше, треба завжди дивитися так, будинок був побудований давно, жодних тріщин на фасаді немає, все зроблено добротно. І по суті тут тільки віддраїти все, дещо попрацювати по сантехніці, десь підключити, десь перепідключити. І я думаю, що це буде дуже гарний варіант для того, щоб продовжити ідею власниці ведення свого такого міні-готелю. Це був другий поверх. Піднімаємось на третій поверх. Так походити по цьому будинку і вже ноги покачалися. Просто зал, можна теж щось зробити. Тут один номер великий, але санвузол тут вже виходить при вході. Теж гарний краєвид на ліс, на дорогу туди і меблі присутні. А ось тут зал для відпочинку, або можна зробити теж великий номер Додатково, єдине, що тут санвузол треба вже окремо, або просто використовувати як зал відпочинку, пограти в більярд чи зараз є тенісний стіл. Ось теж такий краєвид на гори. Дивіться, які батареї. Тобто, по суті, тут все готово. Ще раз наголошую, тільки прибрати, почистити, підключити, заключити, забити, заробити, замазати і віддати гроші. Спускаємось вниз, покажемо вам ще котельню і загальну територію. І от там є альтаночки, ось вже показували. І тут зараз ще покажемо котельню, щоб ви розуміли масштаби сантехніки, яка буде функціонувати. Це погреб, так в загальному, щоб ви бачили, що є умурований. І тут ось така котельня. Дивіться, твердопаливні котли. Все функціонувало, все працювало, тому з цим питань немає. Єдине, що треба все налаштувати і запустити в роботу. Котельня, а тут прачечна. Ось не будемо показувати, бо і так зрозуміло. І так, друзі, запрошуємо у Усть-Путилу. Значить, продається ось такий будинок, який розрахований для туризму. Є в ньому 6 номерів, зали, ви все можете побачити у відео. По воді тут є скважина на 60 метрів, котельня, прачечна, тобто все є, ви все можете подивитись в цьому відео. Це самий раз, щоб ви звернули на це увагу. Запрошуємо на перегляд, якщо є запитання, пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте.